Ми поки спимо. Я хочу троянди обрізати. Вони вже відквітли, і я кущик зроблю гарненький. Що ти хочеш? Не, не вздумай. ФЕНДІ. ФЕНДІ. Зараз наколю тебе. Ой. Це можна наживцювати, тільки мені не треба. Тікай. ФЕНДІ. Тікай, сказала. Так, ну все. Зараз вони пустять іще квіточки і будуть нас радувати. Ну, по крайній мірі, мене. Ось так. Ну, таким займаюсь зараз, поки малеча спить. Маму провели. Вірніше, провела я, бо він уже заснув. Так. Тут трішки ж дощ намочив. Отак. Треба обережно.
Ну все, кущики обновила. Тепер хай ростуть. Гарні оці трояндочки. Вони всі гарні. Треба тільки догляд за ними. <laughs> Бідна ФЕНДІ, нема тобі покою. Ой, господі, то дам, то заберу. Ось так. Ага. З пледу зігнав. Ой. Оце ми так граємося. А і то ава, да, то ава. І там маленька є. Ой, Боже. Прийшли додому, бо почав моросить дощ. Я відкрила вікно і дихаємо свіжим повітрям. Ось. Мама поскладала, а Святік буде викладати, так? Кажи, як ви думали. Це такий хлопчик у нас. ФЕНДІ, а ти там що хочеш? Ну, дали тобі човника. Пливи. Ага. Ну, дай якусь іграшку вже їй, дай. Дай їй іграшку. Не даєш. Ні слоника, нікого не даєш. Упадеш, бубух, Святік. Святік, бубух. Мама сказала, ми поїдемо, та ти, бабуля, всі пляшки повикидай. Попробую. Угу. О, там рибка, давай нам рибку, давай. Давай, авав, рибку. А, а я потім шукаю, де ж та соска, ви бачите, куди? В корзину кидаємо. Ну, все викладаємо. Так. Ой, приліпилися окуляри. Угу. Іду. Куди йдемо? Ага, вже трішки навіть стає, просто не держиться ні за що. Ну, ще не ходимо, от так ходимо тільки. Та вст... Ай-яй-яй-яй-яй-яй, бабуліни окуляри. <laughs> Уже вчора одні поламалися. Ну, то не Святік винуватий, вони, мабуть, від старості. М? Ава?
Куди? А Святік куди? Святік, ти куди? Непонятно. Що там Святік шукає? Вже дістає подушку з наволочки. А? Каже, в нас тиха година. Це не значить, що ми спимо. Ми просто відпочиваємо. Да? Святік? Помахай мені ручкою, як ти пані Калині махаєш. Привіт, привіт! Привіт, привіт! Бабуля все поприбирала, щоб ти нічого не чіпав. Все, переділи памперс, да? Це бабулечка піде віднесе памперс і буде готувати тобі обід, добре? А ти сиди, та хто там мене слухає? Да? Ми мультики хочемо дивитися. Ось такі ми дорослі.
Зови ФЕНДІ. ФЕНДІ! ФЕНДІ там рыбу нашла. <laughs> Не может достать.
А, рибу. Да. Дай е, їй якусь ігрушечку.
Она хочет рыбу, я ей дала.
А. Ой, боже мій, все, щось там уже засігнуло. Ти красопета. Дай мені сосю. Ні? Ні? Угу. Дай бабулі сосю. Ехе-хе. <laughs> Так, щось там зуби нас мучають, мабуть. Да? Приїхала Вікуля і, як завжди ж, мимо АТБ не проїхала. Ну, це, що потрібно, це кава. Ну, там сто двадцять грам і невелика була акція. двісті десять гривень дев'яносто копійок. Ну, така собі акція, каже, незначна. Ну, не сказала, яка там. Коротше, пакет п'ять дев'яносто великий. Ну, і нам, як завжди ж, він треба. Потім крекер Рошен з молочно-ванільною начинкою. Сир напівтвердий ось такий. Брала вона декілька днів назад, ми його вже з'їли. До речі, дуже смачний. І, і поки була акція, сто тридцять п'ять грам коштує п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Ну і останнє це морозиво. Стакан великан ще по акції сімнадцять п'ятдесят. Ну, оце все. Всі покупочки.